Небо мовчить, але тиша ця оманлива. За сотні мільйонів кілометрів від Землі, у темряві, де сонячне світло вже тьмяніє до тонкої срібної лінії, відбувається щось, що може змінити наше розуміння не лише комет, а й самої межі між природним і штучним у космосі. Об'єкт, відомий під ім'ям 3I Атлас, знову опинився у центрі уваги наукової спільноти. Після серії оновлень, оприлюднених дослідником Аві Лоє, розслідування цього загадкового тіла набуває зовсім іншого відтінку. Відтепер це не просто чергова історія про крижане тіло, що розпадається під дією сонця. Це історія про сигнал, про тінь серед зірок, про питання, яке змушує вчених затримувати подих. Уперше в історії цього об'єкта радіодетекція молекул гідроксилу за допомогою потужного радіотелескопа Міркат у Південній Африці. Саме ця подія стала тим крихітним спалахом, який підсвітив нову траєкторію дослідження. Лоя наголошує, сигнал, що зафіксований як абсорбція, а не випромінювання, це ключова деталь. Адже така абсорбція означає, що між об'єктом і джерелом теплового випромінювання існує холодний газ, який поглинає енергію. І це ознака активності. Ознака того, що 3I Атлас живе, реагує, вивільняє матерію, коли сонце торкається його поверхні. Але що саме ми бачимо? Крижане тіло, що дихає? Чи, можливо, щось інше? Сигнали з Міркату точні, перевірені, синхронізовані з траєкторією об'єкта. Їхня частотна ширина ідеально збігається з теоретичними прогнозами для температури поверхні на тій відстані від Сонця. Вчені звіряли швидкість руху, кут спостереження, навіть напрямок сонячного вітру. І все зійшлося. Але в науці, коли все збігається занадто добре, це не завжди означає спокій. Навпаки, це привід насторожитися, бо тоді виникає питання, чи не надто ідеально поводиться цей об'єкт? На тлі цього відкриття з'явилися нові зображення, зроблені після проходження перигелію, найближчої точки до Сонця. І ці кадри – справжній вибух для уяви. У темряві космосу, де світло розсіюється повільно, як дим, камера зафіксувала складну мережу джетів, струменів газу і пилу, що викидаються з поверхні Атласу. Не один чи два, а принаймні 7 різних потоків, які тягнуться на сотні тисяч кілометрів. Їхній вигляд нагадує гігантську сяючу корону, де кожен промінь ніби має власний напрям, власний ритм. Люмінесцентна оболонка сягає півмільйона кілометрів. Це більше, ніж діаметр Сонця. Уявіть, крижане тіло, менше за астероїд, створює навколо себе ореол космічного світіння, що перевершує планети. Спостерігачі, що надавали дані для цього аналізу, працювали у складних умовах: яскравий місяць, сутінки, нестабільна атмосфера. Але попри це, структури залишалися стабільними на кожному кадрі. Вони не зникали, не тремтіли від шуму апаратури, не були оптичними артефактами. Це справжні джети, реальні потоки речовини, що вириваються з поверхні.
І тут постає ключове питання, якого Лоя не уникає: що їх створює? Існують дві версії, обидві потенційно вірні і обидві неймовірні. Перша – природна. 3I Атлас може бути звичайною кометою, де локальні ділянки льоду нагріваються сонячним випромінюванням і вибухають, створюючи джети у різних напрямках. Така поведінка відома, але масштаби тут безпрецедентні. Друга – технологічна. Якщо джети мають правильну орієнтацію, ритм і співвідношення швидкостей, це може бути контрольований викид, схожий на роботу маневрових двигунів. Не природне дихання, а спрямований імпульс. І тоді перед нами не просто комета, тоді перед нами, можливо, щось створене. Аві Лоя не робить сенсаційних заяв. Він повторює лише одне: не можна відкидати жодну з гіпотез, доки не буде більше даних. Але його слова набувають іншого звучання, коли стає відомо, що найдетальніші зображення Атласу, зроблені камерою HiRISE на борту Mars Reconnaissance Orbiter, ще не оприлюднені. Ці кадри, за оцінками, мають роздільну здатність до 30 метрів на піксель, що в десятки разів перевищує можливості наземних телескопів. Саме вони могли би дати відповідь, чи бачимо ми хаос пилу, чи геометрію конструкції. Але їх немає у відкритому доступі, і саме це породжує напруження, яке відчувається навіть через сухі наукові публікації. У цьому моменті історія 3I Атласу стає не просто науковою загадкою, вона стає змаганням часу, інформації та прозорості. Дані, які могли би підтвердити або спростувати технологічну гіпотезу, залишаються за зачиненими дверима. Тим часом об'єкт рухається далі, втрачаючи масу, змінюючи орбіту, можливо, самокоригуючись. І кожен день без нових даних – це день, коли ми втрачаємо шанс зрозуміти, що насправді відбувається. Наукова спільнота напружена, як перед грозою. Бо якщо Міркат справді виявив реальне поглинання, якщо джети стабільні і мають внутрішню симетрію, тоді доведеться визнати: ми спостерігаємо за об'єктом, який поводиться не зовсім як комета. Але чи означає це, що він не комета взагалі? Відповідь поки що невідома. Проте вже зараз ясно: історія 3А Атласу – це не просто черговий пункт у каталозі небесних тіл. Це дзеркало, у яке людство боїться зазирнути. Бо, можливо, у відбитті ми побачимо не лише космічний пил, а щось більше. Далі буде. Світ наукових досліджень іноді схожий на стародавній океан, спокійний на поверхні, але сповнений бурі під товщею хвиль. Коли мова заходить про об'єкт 3I Атлас, цей океан кипить. Адже, за словами Аві Лоя, нові спостереження не просто уточнюють параметри тіла, вони змінюють саму парадигму того, як ми розуміємо активність міжзоряних об'єктів.
Кожен сигнал, кожен знімок, кожна крихта даних стає уламком великої мозаїки, яка, можливо, не вписується у жодну відому рамку природи. Ключовий прорив стався у жовтні, коли радіотелескоп Міркат зафіксував перше підтверджене поглинання гідроксильних молекул, тобто сполук із атомами кисню, які часто виникають під час сублімації льоду. У класичних комет ці сигнали зазвичай з'являються як випромінювання, адже газ, що вивільняється, нагрівається і світиться у радіодіапазоні. Але в цьому випадку, навпаки, ми бачимо темні смуги на фоні теплого радіохвильового випромінювання. Це означає, що перед нами шари холодного газу, які не світяться, а навпаки, поглинають світло, проходячи крізь тепле тло космосу. Таке явище зазвичай спостерігається в міжзоряних хмарах, де температура падає до кількох десятків кельвінів. І все ж Атлас розташований набагато ближче, у межах сонячної системи. Це не туманність, не хмара, а об'єкт, який рухається з чітко визначеною траєкторією. Отже, якщо він поглинає, це означає лише одне – він вивільняє холодний матеріал, можливо, контрольовано. Лоє пояснює, що ширина поглинальної лінії точно відповідає температурі, яку об'єкт мав на момент спостереження. Це не випадковість. Це означає, що джерело сигналу пов'язане безпосередньо з поверхнею або навколишнім шаром 3І Атласу. За його розрахунками, якщо тіло було б звичайною кометою, спектр мав би виглядати дещо ширше через теплові коливання молекул і хаотичний характер викидів. Але дані Міркату показали неймовірну стабільність: лінії не пливли, не зміщувалися випадково. Навпаки, вони залишались на фіксованій частоті, коригуючись лише відповідно до передбаченого доплерівського зсуву. Це не типовий підпис кометної турбулентності, це структурований, стабільний процес. І саме в цей момент Аві Лоє вперше публічно сказав те, що багато хто думав, але боявся озвучити. Якщо ми бачимо контрольовану, симетричну втрату матеріалу без масового викиду, ми повинні принаймні розглядати можливість технологічного походження. Його слова стали громом серед ясного неба. Адже наукове середовище звикли триматися осторонь від гіпотез про штучне походження, раптом зіткнулося з випадком, де звичайні пояснення не працюють. Класична фізика вимагає, щоб будь-яке тіло, яке змінює свою швидкість без гравітаційного впливу, робило це шляхом викиду маси, реактивно, за тим же принципом, що й ракета. Проте розрахунки Лоя показали, якщо прискорення Атласу справді пояснюється лише викидом газу, то він мав би втратити приблизно 1/16 своєї маси.
А це понад 5 мільярдів тонн речовини. Такий процес неодмінно створив би навколо об'єкта яскраву хмару, видиму навіть з невеликих телескопів. Але ніхто, ні на Землі, ні в космосі, не зафіксував нічого подібного. Немає ні пилового шлейфу, ні інфрачервоного сяйва від викинутого матеріалу. Атлас рухається, але без видимих наслідків руху. Саме ця відсутність сліду і стала центральною загадкою. Чи може існувати природний механізм, який створює прискорення без втрати маси? Поки що жоден відомий процес такого не дозволяє. Можливо, ми стикаємося із формою внутрішньої термодинамічної реакції, якої раніше не спостерігали, або ж із принципом руху, заснованим на зовсім інших фізичних законах. Лоя, відомий своєю методичною обережністю, закликав не поспішати з висновками. Але сам факт, що він порушив цю тему, свідчить, щось у цих даних змушує навіть скептиків дивитися інакше. Поки тривають суперечки, з'являються нові кадри. 8 листопада 2025 року група астрономів-аматорів оприлюднила об'єднані знімки, 24 експозиції у зеленому фільтрі, по 35 секунд кожна, доповнені кількома кадрами у червоному та синьому спектрах. Після обробки даних зображення показало величезне сяйво, ореол діаметром близько 500 тисяч кілометрів і принаймні 7 чітких джетів. Деякі з них спрямовані у бік Сонця, що є надзвичайно рідкісним явищем для комет. Зазвичай потоки газу виштовхуються у протилежний бік, туди, куди їх зносить сонячне випромінювання. Тут же зворотне. Наче джети працюють проти цього тиску, ніби коригують положення тіла. Звідси ще одна парадоксальна деталь. Якщо ці джети мають спрямовану симетрію, їх енергія мусить бути величезною, щоб подолати сонячний потік. Але об'єкт не демонструє швидкого обертання, яке б очікувалося від таких реактивних викидів. Це означає, що сила, яка стоїть за ними, контрольована, не хаотичне кипіння льоду, а точне керування. І хоча більшість науковців воліють називати це аномалією, Лоя повторює: ми не маємо права виключати технологічну версію лише через наш страх перед нею. Однак є ще одна нитка цієї історії – приховані дані. Згідно з його заявами, кадри високої роздільності, зроблені Mars Reconnaissance Orbiter 23 жовтня, досі не оприлюднені. Це незвичайна затримка. В таких місіях дані, як правило, публікують через кілька тижнів, але минуло вже більше місяця, і жодних зображень у відкритому доступі немає. За оцінками Лоя, ці кадри могли би показати об'єкт з роздільністю до 30 метрів на піксель. Цього достатньо, щоб розпізнати навіть найдрібніші структурні елементи. Він стверджує, що наукові запити подані офіційно, включно з підтримкою представників кількох астрономічних центрів, але реакція інституцій залишається повільною.
Ми маємо ситуацію, коли коментарі відомих осіб отримують швидші відповіді, ніж наукові запити. Це подвійний стандарт, який шкодить не мені, а всій науці, каже він у недавньому інтерв'ю. За його словами, дані мають часову цінність, адже поведінка об'єкта змінюється, і спостереження потрібно узгоджувати між різними обсерваторіями в реальному часі. Втрата навіть кількох тижнів означає втрату можливості відстежити закономірності. 3. І Атлас проходить фазу активності, яка може тривати лише короткий період. Якщо пропустити її, другий шанс може не з'явитися. Однак історія на цьому не завершується. Є ще один цікавий збіг, який викликав хвилю дискусій у наукових колах. Напрямок, з якого прибуває Атлас, збігається в межах 9 градусів із знаменитим напрямом сигналу «Вау», зафіксованого у 1977 році. Для багатьох це лише астрономічна випадковість, але для Лоя цікавий факт, який варто перевірити. Адже якщо траєкторія об'єкта проходить через той самий сектор неба, то це створює унікальну можливість – пошук повторних сигналів у радіодіапазоні. Саме тому він закликає використати всі доступні ресурси, включно з місією Juno, що зараз обертається навколо Юпітера. У березні 2026 року 3I Атлас має пройти на відстані близько 53 мільйонів кілометрів від Юпітера, і це може стати унікальним шансом для детекції низькочастотних радіосигналів. Апарат Juno оснащений дипольною антеною, здатною вловлювати хвилі в діапазоні від 50 Гц до 40 МГц. Це саме той спектр, де, за певних умов, можна шукати когерентні випромінювання, тобто сигнали, що мають штучну структуру, ритм або модуляцію. З Землі ці хвилі майже неможливо спостерігати через завади іоносфери. Але в околицях Юпітера, за межами цих перешкод, апаратура Juno могла б уперше прислухатися до Атласу на цих частотах. Лоя не обіцяє відкриття. Його позиція твереза – це лише можливість, не більше. Але навіть сам факт, що об'єкт із міжзоряним походженням пройде поруч із апаратом, створює шанс, який трапляється раз на покоління. Якщо буде зафіксовано будь-яке узгоджене випромінювання, воно може стати першим кроком до розуміння того, чи здатен Атлас створювати сигнали, невластиві природним тілам. У наукових статтях, що з'являються останніми тижнями, простежується тенденція, дедалі більше команд долучаються до моніторингу. Понад 200 обсерваторій уже внесли 3I Атлас у свої розклади, і ще сотні готуються спостерігати об'єкт, коли він вийде з-за Сонця. Усе частіше в наукових повідомленнях звучать слова «аномалія», «нестандартна активність», «негравітаційне прискорення». Звісно, є й скептики.
Вони нагадують, що подібні ефекти можуть мати пояснення, наприклад, нерівномірне вивільнення газу з глибоких шарів або ефект розпаду багатошарового ядра. Але навіть вони визнають, щоб пояснити масштаби активності, які демонструє Атлас, потрібно припустити неймовірно високу теплопровідність, якої раніше не спостерігали у комет. І навіть тоді лишається питання, чому викиди виглядають настільки організовано. Лоя наголошує, найгірше, що може зробити наука, це відмовитися дивитися. Його позиція проста: не потрібно вірити в диво, потрібно збирати дані. Але саме ці дані зараз стають об'єктом боротьби. Високороздільні знімки не оприлюднені, радіоспостереження обмежені, фінансування подальших спостережень затримується. Усе це створює враження, що навколо об'єкта розгортається невидимий бар'єр. І, можливо, саме ця закритість підсилює відчуття загадковості. Тим часом об'єкт продовжує свій шлях. Його орбіта вимагає включення додаткових прискорювальних параметрів у моделі, бо звичайні гравітаційні розрахунки вже не дають точного збігу з реальною траєкторією. Це означає, що Атлас рухається не лише під дією Сонця і планет. На нього впливає невідома сила, яку можна описати лише математично, але не пояснити фізично. Якщо ці відхилення збережуться протягом наступних місяців, нам доведеться переосмислити сам підхід до розрахунків орбіт міжзоряних тіл. Лоя не стверджує, що ми маємо справу з технологічним апаратом. Він лише говорить, якщо дані не вписуються у відомі моделі, потрібно шукати нову. Його заклик не до віри, а до спостереження, до обережності, але й до сміливості дивитися в обличчя невідомому. Науковий процес рідко буває драматичним, але зараз у тиші міжзоряного простору відбувається щось, що може стати найбільшою науковою подією 21 століття, або ж просто підтвердити, що навіть найзвичайніші комети здатні дивувати нас масштабом своїх таємниць. Та поки ми не побачимо тих самих знімків HiRISE, поки Juno не спрямовує свої антени на об'єкт, поки Міркат не отримує нових спектрів, ми залишаємось у стані очікування. І саме це очікування зараз напружує уяву тисяч людей, від професійних астрофізиків до тих, хто просто дивиться у нічне небо і запитує себе, хто або що там, за межами нашого розуміння. Попереду вирішальні тижні. І саме вони можуть розкрити або найбільшу космічну таємницю нашого часу, або ще одну ілюзію, народжену в глибинах людської цікавості. На тлі цієї галасливої наукової драми, графіків, спектрів, суперечок і тиску, історія 3I Атласу набуває відчуття космічного трилера, де межа між відкриттям і міражем розмита.
Проте, як і в кожному серйозному дослідженні, фінальна частина – це не кульмінаційний вибух, а тихе, уважне вдивляння у факти. Бо саме у спокої, а не у сенсації, народжується істина. Після публікацій Аві Лоя, після підтвердження сигналів Міркату і розшифровки листопадових знімків, десятки наукових груп розпочали власні аналізи, і кожен із них додає штрих до картини, що водночас зачаровує і насторожує. Дані свідчать: 3I Атлас продовжує проявляти активність навіть після проходження перигелію. Це незвично. Зазвичай комети поступово втрачають інтенсивність, коли віддаляються від Сонця. Але цей об'єкт ніби чинить опір очікуванням. Його ореол не зникає, навпаки, стабілізується, зберігаючи постійну яскравість. Додаткові вимірювання показали, що колірна температура світіння Атласу сунута у синю область спектра, тобто він відбиває більше короткохвильового випромінювання, ніж типові комети. Це може означати або домінування дрібних часток пилу, або, і це найцікавіше, наявність відбиття від гладкої, можливо, металевої поверхні. У звичайних комет структура пилу хаотична, тому спектр зміщується у червоні відтінки. Тут усе навпаки. Це не доказ штучності, але факт, який важко ігнорувати. Лоя у своїх останніх записках зазначає, що показники поляризації світла – ще одна дивина. Поляризаційні дані свідчать про аномально високу впорядкованість часток у комі, що може бути ознакою структурованого викиду, а не випадкового. У природних умовах частинки хаотично обертаються, створюючи м'яку, розсіяну поляризацію. Атлас демонструє поляризаційну послідовність, схожу на результат дії багатовекторних струменів, які формують симетрію. Це підтверджує дані про мережу джетів, але також додає новий вимір. Вони можуть бути спрямованими, а не випадковими. Додатково розраховані моделі показують, що його поточна траєкторія не відповідає стандартним прогнозам навіть після введення негравітаційних корекцій. У симуляціях, створених незалежно у двох астрономічних центрах, Атлас знову демонструє прискорення без видимого джерела. Ця поведінка нагадує випадок з Оумуамуа, першим міжзоряним об'єктом, який також виявив аномальні зміни швидкості. Та на відміну від нього, Атлас має набагато довший період спостереження і безліч точок вимірювань. Його дані не можна списати на похибку або ілюзію. І тут наука стикається з дилемою. Якщо вважати Атлас природним тілом, потрібно переосмислити процеси випаровування та термічної активності кометного матеріалу. Якщо ж визнати, що поведінка занадто впорядкована, тоді доведеться ставити питання про існування керованої системи руху. Це не обов'язково означає корабель у звичному розумінні, але, можливо, апарат або уламок технологічного походження, який використовує залишкову енергію для маневрування. Попри гучність таких припущень, сам Лоя залишається холоднокровним. Його тексти позбавлені емоцій, лише розрахунки, таблиці, методологія.
І саме ця стриманість надає ваги кожному слову. Він нагадує, що людство неодноразово помилялося, приймаючи незрозуміле за штучне, але також неодноразово пропускало справжні відкриття через страх здатися фантастами. У його словах є щось більше, ніж наука. Це заклик до мужності пізнання. Астрономічні спільноти тим часом формують глобальну програму координації спостережень. Планується створити спільний сервер для збору даних усіх обсерваторій, що відстежують Атлас. Європейські, американські, японські та індійські телескопи мають об'єднати результати, щоб побудувати тривимірну модель поведінки об'єкта. Вперше за історію міжзоряних спостережень формується настільки масштабна мережа взаємодії. Це показує, що навіть без одностайної гіпотези людство об'єднується перед лицем космічної невідомості, і все ж тінь невизначеності нависає над усім. Адже попереду березень 2026 року, коли Атлас пройде поблизу Юпітера. Саме тоді місія Juno може отримати вирішальні дані. Її антени здатні вловити найслабші низькочастотні коливання, недоступні для наземних приймачів. Якщо бодай один з імпульсів покаже закономірність, повторювану структуру чи модуляцію, яку неможливо пояснити природними процесами, це стане початком нового етапу в історії астрономії. Але якщо нічого не буде знайдено, то ми отримаємо інший не менш важливий результат – підтвердження того, що навіть найзагадковіші об'єкти можуть залишатися дітьми природи. Власне, у цьому і полягає справжній сенс дослідження 3I Атласу. Його історія не про те, чи він комета, чи апарат. Це історія про межу людського сприйняття. Ми звикли бачити Всесвіт як простір, де все має пояснення, навіть якщо ми його ще не знайшли. Але Атлас змушує нас знову відчути крихкість нашої впевненості. Він став дзеркалом, у якому наука бачить саму себе – розумну, але непевну, сміливу, але схильну до страху перед невідомим. І, можливо, саме це найцінніше. Бо кожне нове відкриття народжується не зі знання, а з питання. І сьогодні питання стоїть просто: що таке 3I Атлас, поки ми не маємо відповіді, але ми маємо шлях. І цей шлях веде глибше у темряву, де, серед пилу і тиші, народжується істина. І коли березень принесе нову можливість слухати небо, кожен сигнал, кожен відбитий фотон стане частиною великої історії про те, як людство вчиться дивитися за горизонт власного страху. 3. Атлас продовжує свій шлях, і, можливо, колись ми дізнаємося, чи це просто уламок криги, що блукає між зорями, чи перший привіт із безодні, надісланий тим, хто вже давно дивиться на нас.